Вітаю на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття, у студії працює Вікторія Уніцька. Сьогодні розкажемо про перші кроки до створення єдиної системи управління відходами у Надвірнянській громаді, презентацію збірки поезій матері загиблого героя та фестиваль адаптивних видів спорту у Івано-Франківську. Розпочинаємо просто зараз. До Дня захисників очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом із постійною командою волонтерів доставив на передову шістсот еф пі ві-дронів, а також медалі та відзнаки для військових. Цього разу вони вирушили на два напрямки – Дніпропетровський та Запорізький. Як відбувалася ця поїздка – у сюжеті Юлії Торконяк.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків та команда волонтерів повезли на передову масштабну допомогу – шістсот еф пі ві-дронів, а також медалі та грамоти. Цього разу охопили одразу два важливих напрямки – Дніпропетровський та Запорізький. Ці еф пі ві-дрони зараз критично важливі, адже ворог тут надзвичайно активізувався.
Їдемо до наших хлопців, сорок друга бригада, сто друга бригада, сьомий стрілецький батальйон, сто двадцять восьма важка механізована бригада. Тобто ці чотири підрозділи відвідаємо. Передаємо традиційно дрони і інше спорядження. Тобто зараз до Дня захисників це дрони, а також медалі і нагороди хлопцям.
Андрій Гошій ретельно контролює відправку кожної машини. Він підкреслює, швидка доставка еф пі ві-дронів є вирішальною у сучасній війні.
Тримає у нас війна, і виходить так, що зараз воюють не люди, воюють дрони, дрони і, і виходить так, що в цьому є дуже велика необхідність забезпечити підрозділи еф пі ві-дронами.
Поїздку розпочали з сорок другої окремої механізованої бригади, якій передали двісті еф пі ві-дронів. Ця техніка використовуватиметься не лише для знищення ворога, але й для порятунку життів. Наступна зупинка – сто друга бригада сил Т Р О та четвертий батальйон, куди привезли ще двісті дронів та один «Мавік». Допомогу також отримали сьомий стрілецький батальйон та сто двадцять восьма окрема важка механізована бригада «Дике поле». Командир батальйону Олег Тягнибок запевняє, кожен дрон буде максимально ефективно використаний проти ворога.
І ми разом тут на Запоріжжі тримаємо фронт і будемо гнати ворога з нашої святої української землі. І хочемо дуже подякувати нашим побратимам, усім прикарпатцям за ту неоціненну допомогу, яку вже неодноразово і вкрай потрібно надають нашій бригаді для того, щоб гнати ворога з нашої святої української землі.
Ці дрони вже сьогодні полетять в голови окупантів.
Ця чергова поїздка стала не лише допомогою, а й можливістю особисто поспілкуватись із військовими. Нагадаємо, День захисників і захисниць України ми відзначаємо першого жовтня.
Як зберегти чисте довкілля і водночас налагодити сучасну систему утилізації відходів? Відповідь на це шукали у Надвірнянському районі під час виїзної наради. За одним столом зібралися представники територіальних громад та керівництво району. Вони обговорили проблеми накопичення та вивезення сміття, можливості створення спільної інфраструктури та залучення інвестицій. Підсумком дискусії стала домовленість розробити дорожню карту, яка визначатиме конкретні кроки у межах надвірнянського кластеру і дозволить громадам ефективніше управляти відходами. Деталі знає Іванна Осташук.
Проблема твердих побутових відходів у Надвірнянському районі залишається однією з найактуальніших. Щороку кількість сміття зростає і питання його переробки потребує системного вирішення. Голови територіальних громад спільно з керівництвом районної військової адміністрації вже кілька місяців працюють над комплексним підходом до цієї проблеми.
Надвірнянський кластер залишається незмінний в частині дев'яти громад. Восьми, чому дев'яти? Вісім громад Надвірнянського району і дев'ята Солотвинська громада. Чому такий підхід? Чітко описано і в самому регіональному плані. Він, основні моменти, які бралися до уваги, це чисельність населення і плече доставки саме Т П В до, скажімо так, регіонального центру, яке повинно складати там п'ятдесят-шістдесят кілометрів, враховуючи також те, що окремі населені пункти району знаходяться в гірській місцевості.
Спільно напрацьовано дорожню карту, яка визначає основні етапи створення сучасної інфраструктури для збору, сортування та переробки відходів. Попередньо обрано земельну ділянку.
За основу взяти по Надвірнянському кластеру взята Надвірнянська громада, так як в Надвірній є вже проведена робота в цій частині, а саме відведена земельна ділянка площею дев'ять і сім гектарів якраз під сміттєпереробне виробництво. І у дві тисячі чотирнадцятому році навіть було розроблено ТЕО.
Експерти у сфері екології зазначають, у Надвірнянському районі ситуація по підготовці до кластерного сміттєпереробного виробництва досить сприятлива, оскільки вже є напрацювання.
Сама краща оптимальна пропозиція, яку я завжди пропоную всім громадам, з якими починаю працювати, консультувати, скажімо так, це почати говорити з Європейським банком реконструкції і розвитку, тому що вони на е, е, На якомусь етапі за свої грантові кошти для вашої, грубо кажучи, надвірнянської громади опрацюють ті документи, які потрібно вам для отримання, по-першому, коштів навіть не в них, а по-друге, там будуть відповідні екологічні і соціальні, технічні документи. У вас ситуація досить, досить класна.
Очікується, що реалізація цього проєкту дасть змогу суттєво зменшити навантаження на навколишнє середовище та впорядкувати систему поводження з відходами у всьому районі.
Дуже добре, що ви готові робити техніко-економічне обґрунтування, тому що це є той документ, який буде описувати і економічну, і ну, частину, і е, саме яким способом буде перероблятися відходи, вартість цього заводу, роз, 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 розрахунки, прибутки і так далі. І це важливо для інвесторів. І це важливо для різних європейських інституцій, які виділяють кошти, чи кредити, чи грантові кошти і так далі, для того, щоб фінансувати проектну документацію, будівництво і так далі. Якщо немає ТЕО, то ну, ніхто не хоче це робити. Перше здають кошти на ТЕО, як сказав пан Тарас, і це є дуже довго.
Це ідентифікація проблеми.
А ТЕО – це ідентифікація проблеми і показав, що, тобто ви ним показуєте, який буде результат. Тому це дуже добре. І, скажімо так, це якщо буде третій кластер вже в області, який формується. Але два кластери формуються за допомогою різних грантових проєктів шведських, там, ну, європейських, то це перший клас, кластер в області, який хоче сформуватися своїми силами.
Основна проблематика була мешканців нашої громади, щоб в ніякому разі не робити захоронення. Там був проєкт, більше того, ми проводили декілька громадських слухань. Ми були жителями громади. Люди кажуть, ми готові на все, тільки щоб ця технічна проблема не була пов'язана з захороненням. Звичайно, що такої технології зараз немає, щоб не було взагалі як такого захоронення. Але є різновид твердих побутових відходів захоронення. Щоб ми розуміли, що закон десять двадцять сім говорить про заборону сміттєзвалищ. І тут стоїть питання, то, що сказав Андрій Дмитрович, бо помимоволі ми вже стали фахівцями, спеціалістами по екологічному законодавству. Якраз західні інвестори, донори, фахівці, експерти скажуть свою позицію, що то має бути, щоб було крок вперед на випередження в процесі англомера-, англомерації закону десять двадцять сім. Так чи не так? І ніхто не дасть сьогодні гривні, якщо не буде безпечного екологічного середовища.
Надвірнянський кластер сміттєпереробного виробництва – це шанс для громад вирішити проблему, яка десятиліттями залишається відкритою.
Нам треба просто грамотно скласти це все, юридично оформити і стартувати. Вже не бла-бла, як кажуть, а чітко і зрозуміло. Розписали, голова громади погодився. Я думаю, що субвенція треба буде на сесію виносити ці питання.
Ну, тоді ви повинні готувати і громаду для того, щоб і депутатів. Ну, я не думаю, що хтось буде проти. Дивіться, ви маєте дуже вагомий аргумент. тридцятий рік – це, по-моєму, та точка або той відрізок, після якого вже туди в посіч не будуть приймати сміття. І ми просто-напросто потонемо. Нам треба терміново стартувати і робити все для того, щоб ми до того періоду вже мали щось своє.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
сто двадцять п'ять років історії, традицій та здобутків. Один із найстаріших навчальних закладів Прикарпаття, Коломийський ліцей-гімназія імені Михайла Грушевського, відзначив свій ювілей. Для громади це стало подією, яка об'єднала минуле й сучасність. На святкування завітали випускники різних поколінь, організували благодійний ярмарок та великий концерт. Як це відбувалося, бачила наша коломийська знімальна група.
Хай живе гімназія, вся наша еліта, вчителі, гімназисти, їх батьки у ріднім місті.
З відомого на весь світ Гаудеамусу розпочинається дійство до сто двадцятип'ятиріччя створення в Коломиї першої української гімназії. Тут, за задумом організаторів, має переплестися історія і сьогодення. Саме в Коломиї наприкінці дев'ятнадцятого століття постала перша українська гімназія на Галичині. У її стінах навчався Василь Стефаник та багато відомих українських діячів. Після закриття у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році заклад було відновлено лише у тисяча дев'ятсот дев'яностому у будівлі колишнього монастирського ансамблю. Попри роки забуття, гімназія залишалася осередком знань, духовності і патріотизму.
В загальному українська гімназія існує сто двадцять п'ять років цього року. Нам випала честь продовжувати приймати гімназію у себе в приміщенні нашої гімназії. Ми переплітаємо історію, культуру Украї-, Коломийщини з подіями, з гостями запрошеними. Всі діти, які будуть брати сьогодні участь у художніх номерах, це наші діти, але вони так само і діти всієї культурної Коломиї. Буде цікаво.
Сьогодні в Коломийському ліцеї гімназії імені Михайла Грушевського навчається триста сімдесят три учні, якими опікується колектив досвідчених педагогів. Це не просто школа, це жива історія, що єднає покоління.
Мені дуже подобається ця школа. Тут всі дружні. Я прийшла в клас, мене зразу прийняли. Я прийшла як новенька у шостий клас. Е, там ну, прийшла моя подружка у п'ятий клас, теж всі зразу подружилися. Вчителі дуже добрі. Ну, є такі трошки строгі, але зазвичай всі добрі, всі розуміють один одного.
Випускниця навчального закладу Ольга Кішкіна щоразу, коли приїжджає в Коломию, неодмінно приходить до рідної Альма-Матер.
Я завжди повертаюсь, коли в Коломию, дуже рідко, але коли повертаюсь в Коломию, то завжди сюди приходжу, привожу своїх друзів, своїх З друзів з інших міст або приходжу сюди зі своїми друзями звідси. Свого хлопця привела сюди як на місце, подивитись на місто, яке мені дуже-дуже рідне серцю. От, я тут люблю відпочивати завжди, коли в Коломиї. І загалом так ностальгувати трохи.
Прийшла на ювілей і начальниця міського управління освіти Роксолана Партей.
Гімназія завжди славиться е, таким е, науковістю, е, таким національним духом патріотичним, тому що це е, ім'я, якого носить гімназія, це імені Грушевського, це нашого українського історика, який е, завжди е, дбав про е, нашу ідентичність нашої української держави.
На заході зі смутком і шаною згадали випускників і працівників гімназії, які віддали життя за Україну – Любомира Бордуна, Степана Тарабалку, Михайла Яворського, Владислава Єзюка та Ростислава Зяю. Їхні пам'ять і подвиги назавжди залишаться в історії закладу. У день ювілею двері гімназії відчинили для гостей. Школярі підготували святковий концерт, виставки виробів та презентації, аби показати, наскільки творчим і яскравим є сучасне життя закладу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Книга за життя. В Івано-Франківську відбудеться благодійний книжковий гараж-сейл. Мета заходу критично важлива – дозбирати двісті тридцять вісім тисяч гривень. Виручені кошти з продажу літератури спрямують на придбання апарата штучної вентиляції легень для військового госпіталю. Деталі у сюжеті Яни Лазорик.
В Івано-Франківську відбудеться благодійний книжковий гараж-сейл. Мета заходу – зібрати кошти на апарат штучної вентиляції легень для військового госпіталю. Організатори запрошують мешканців підтримати військових, придбавши цікаву книжку.
На сьогоднішній день нам ще лишилося зібрати двісті тридцять тисяч гривень. Тому просимо містян долучитися і приносити нам книжки. Точки збору – це є наш офіс Залізнична тридцять три, пивоварня «Гонір», а також в центрі це є наша ратуша. Там можна на охороні залишити книжки, ми їх заберемо і будемо продавати.
Організатори закликають приносити літературу різних жанрів та спрямувань.
Будь-які україномовні та іншомовні книжки, крім російськомовних. Підтримав Тарас Прохасько. Він, якщо ви знаєте, зараз перші вихідні жовтня у Львові проходять там великий книжковий ярмарок, і більшість пов'язаних з літературою вони знаходяться там, тому Тарас або прийде сам особисто і буде тут презентувати, щось нам розказувати, презентувати свої книжки, або надасть книжки з автографами, які також можна буде придбати у нас.
Книжковий гараж сейл триватиме протягом третього, четвертого та п'ятого жовтня за адресою вулиця Залізнична, тридцять три. В програмі заходу, окрім продажу книг, передбачено фудкорт, кінопоказ та активності для дітей. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Сила слова, народжена з болю та любові. На Коломийському манускрипті відбулася презентація збірки віршів Наталії Тарабалки «У твоїх крилах моя сила». У поезіях особисті переживання матері загиблого героя України, які вона втілила у рядках. Слухали вірші і наші коломийські журналісти.
Під час літературного фестивалю «Коломийський манускрипт» щодня відбувалося кілька презентацій. Одну з них провела і мама Героя України Степана Тарабалки Наталія. Її виступ став щирим і надихаючим моментом фестивалю, поєднанням особистої історії, глибоких емоцій та віри в силу слова.
Це швидше всього не про, знаєте, не про така ж творчість, як про те, як на рядках вилилися смуток, втрата, переживання, хвилювання і відновлення, мотивація. Навіть такі думки вголос можна сказати, які ти не завжди скажеш комусь, але завжди напишеш на листку. І ми запросили сьогодні наших відвідувачів, також гостей міста, і з радістю, хто хоче долучитися, може зараз бути присутнім і познайомитися частково з моєю творчістю.
Впорядниця книги, головна редакторка єдиної в Коломиї газети Валентина Близнюк згадує, як під час написання матеріалу про сина Наталії Тарабалки виникла ідея видати вірші і об'єднати їх у книгу.
Пані Наталя каже, що от вона виливає свої думки на папір в Фейсбуці, вона розказує про той біль, який вона переживає після втрати сина, і мріяла би мати книжку, от зібрати це все в книжці. Я кажу, давайте ми вам допоможемо, тому що «Вільний голос» видав уже не одну книжку, допоміг не одному автору втілити такі мрії, і таким чином народилась така книжка.
Заступниця начальниці міського управління культури Наталія Терновецька зізналася, що книга захопила її із першої сторінки.
Якщо чесно, я дуже хвилювалася, тому що це я е, боялася, що це буде як дотик до живої рани, що це про сльози, що це боляче, боляче людям, які слухають, боляче матері, яка це написала. Але Бог керує жеребком. Я відкрила перший вірш, який мені трапився про серце, і, і зрозуміла, що це не про біль, це про любов, про велику любов мами, яка говорить про те, що тепер в ній два серця – серце її сина і її.
Таких презентацій на манускрипті було чимало, та фестиваль ярмарок попрощався із коломиянами на рік.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Баскетбол на візках, стрільба з лука, петанк і навіть бугурт. Усі ці активності об'єднали франківців та гостей міста на фестивалі адаптивних видів спорту. Протягом дня кожен охочий міг перевірити власні сили у незвичних дисциплінах. А головна ціль заходу – благодійна – зібрати гроші на десять крісел колісних для створення першої в області баскетбольної команди на візках. Як усе відбувалося, бачила Дар'я Базовод.
Спорт без бар'єрів. В Івано-Франківську провели фестиваль адаптивних видів спорту, що об'єднав інклюзію та благодійність. Всі охочі могли спробувати себе у дружніх матчах з баскетболу на кріслах колісних, повболівати за Кубок Петросу зі стрільби з лука та долучитися до інших активностей. Координатор локації Михайло Шелудюк розповідає, разом із фондом «Повернись живим» вони закуповують крісла та організовують фестивалі по всій Україні.
Ми активно допомагаємо, тобто на цієї весни ми закупили крісла, частину з яких ви можете бачити сьогодні, але також це було представлено в Києві, і також такий захід проводиться в Одесі. Тобто з цього напрямку ми активно підтримуємо повернення наших ветеранів, намагаємося їх розуміти, і в цьому ми рухаємося в декількох напрямків. Тобто хтось може адаптуватися через професійну орієнтацію, хтось через освіту, хтось може подобається і адаптуватися через спорт. Саме сьогодні ми бачимо цю частинку, але також ми активно проводимо таку ініціативу, як ай ті для ветеранів.
Ветеран сотої окремої механізованої бригади Андрій Соломін, який отримав поранення минулого року, зізнається, на початку було важко займатися адаптивним спортом, але з часом він втягнувся і почав отримувати задоволення.
Дуже важливо соціалізовуватися, реалізовуватися, знаходити свій вид спорту, або, можливо, це буде не один вид спорту, заводити нові знайомства, нові друзі, збільшувати типу ветеранське ком'юніті, не знаю. Насправді це дуже круті речі, тому що атмосфера на таких змаганнях, вона просто неймовірна. Ми самі собі її створюємо. І такий в, в кожного ветерана є бажання перемогти, і, і такий, справді такий дух змагань, він, ну, дуже крутий.
Ветеран і амбасадор адаптивних видів спорту Олександр Баталов ділиться. Після втрати ноги зрозумів, якщо вижив на фронті, у тилу пристосується до будь-яких умов.
Дуже багато хлопців, дуже багато дівчат, насправді, які хочуть спробувати цей вид спорту. Плюс це командна гра, і ти насправді зігруєшся, дуже багато спілкуєшся, смієшся, граєш. Ну і адреналін все-таки гри він все своє теж дає.
Ти надихаєшся, ти бачиш, наскільки він тебе перезавантажує і дає можливість трішки видихнути те, той досвід, який ми прожили, який з нами стався, і ці травми, які з нами трапились, ми про них забуваємо, тому що ми тут настільки активні, що люди, які мають кінцівки, насправді більш повільніші, <laughs> як кажуть, менш емоційніші, ніж ми.
Головною метою фестивалю був збір коштів на десять крісел колісних. Це необхідно для створення першої в Івано-Франківській області команди з баскетболу на кріслах колісних. Дар'я Базовод, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Це всі головні новини Прикарпаття на сьогодні. Попереду ключові міжнародні події. Залишайтеся разом із телеканалом РАІ.